Усіх вітаю! Я бачу, що ви вже почули, що в мене повернувся голос. І вже бачу ваші посмішки, в когось радість, в когось навпаки. Але відчуваю ваше оце біополе, яке на мене діє, людей, які бажали мені скоріше виздоровіти, які казали, що голос повернеться і буде все добре. Отже, я вам всім дякую. І що я вам скажу? Голос повернувся на 50-й день, рівно на 50-й день. Це такий був мій невеличкий подарунок на іменини Петра. Отже, зусиллями моїми, зусиллями лор-лікарів, як бачите, такі зусилля не пройшли марно. І голос відновився. Тут трошки шумно у мене, бо в мене вентилятор, бо на вулиці неймовірна просто спека, тому я в хаті знімаю. І сьогодні я хотіла присвятити день, це відповідь на ваші коментарі. Тому, кому цікаво, то запрошую до перегляду, но кому не цікаво, то просто <laughs> порадитися за мене, що в мене відновився голос. Отже, починаємо. Читаємо ваші коментарі.
Найчастіше
Коментар такий. Чому ви виставляєте старі відео місячної давності? Ну, що я вам хочу сказати. По-перше, я ці відео виставляю в повчальних цілях. Тобто, щоб люди знали про цю мою хворобу. І щоб знали, як зробити аналізи і як поставити діагноз. Тому що діагноз на цю мою хворобу може поставити собі не будучи лікарем.
будь-яка людина навіть
Просто треба піти здати аналіз на кальцій, аналіз крові, і подивитися, чи кальцій не збільшений. І якщо кальцій вище норми, все, рахуйте, що у вас діагноз в кишені. Але щоб підтвердити цей діагноз, треба ще здати тоді, наступним етапом, аналіз крові на паратгормон. І якщо паратгормон підвищений, там ще в цей аналіз входить вітамін Д, і зазвичай вітамін Д понижений, хоча вітамін Д тут до уваги не береться, але основне це кальцій, може навіть загальний кальцій бути, не обов'язково іонізований, і паратгормон. Як ці два показники підвищені, то рахуйте, що діагноз у вас в кишені, і тоді вже починати робити решта кроків. Це такі як ультразвук щитовидної і паращитовидної залози, і Можна ще зробити, якщо хочете, томографію, так як я це зробила, тому що буває так, що паращитовидні залози знаходяться нижче, не тут, а нижче, і для того, щоб виключити їхню локалізацію десь в цій ділянці, можна зробити томографію. Але навіть якщо не робити томографії, то потрібно обов'язково зробити сцинтиграфію. Сцинтиграфія на виявлення, власне, паращитовидних залоз. І вони роблять нижче, звідси доци. І якщо би навіть десь тут в грудній клітці були ці паращитовидні залози, вони на сцинтиграфії виявляться. Отже, це дуже простий діагноз. Його можна отако раз і два поставити, якщо просто знати, що треба зробити. Оці от невеличкі. Отже, вернемося до цього коментаря.
Невеличкі пару кроків.
Що я ці відео знімала, починаючи від березня місяця, і це би розтягнулося надовго. Поки би ви дочекались наступного відео, то ви би вже забули, що було в попередньому. Тому я стараюся ці відео, чисто повчальні відео, на власному досвіді, які я здобула, викладати поступово один за другим, але з місячним запізненням. Ну, я почала знімати в березні, а виклала ті відео в травні. Ну, то нічого страшного, я вважаю. Так що людина, яка задає такий коментар, ну це просто смішно. Як ви хочете отримати інформацію про цю хворобу, то вам немає значення, коли це відео виставлено, чи рік тому, чи два тому, чи день тому, чи сьогодні, розумієте? Тобто, я вважаю, цей коментар недоречний.
Є ще коментар.
Наступний на рахунок лікарів, які виставляють себе в Ютубі, наприклад, проводять прямі ефіри або розповідають щось про будь-які хвороби. Так? І тут пишуть, що як можна судити про кваліфікацію лікаря по відео. Зазвичай є сарафанне радіо, і завдяки йому так і знаходиться добрий лікар. Я не розумію цього коментаря у 21 столітті. Адже кожен лікар має право показати себе, ким він працює, яка в нього спеціалізація, як він лікує. Я вважаю, що тут нічого поганого нема, тому що, власне, лікарі, які себе показують в Ютубі, вони доносять до людей інформацію і більш так, знаєте, на хлопський розум, що не завжди, як ви потрапите десь в лікарню, вам так просто пояснять. Тому я вважаю, що це теж коментар недоречний, бо вона пише, що доброму лікарю немає коли кліпати відоси. Ну, не знаю. Мій чоловік теж дуже зайнята людина і лікар, але деколи, якщо він має що сказати, то він обов'язково ділиться своїм досвідом, і я не вважаю, що це погано, що він поганий лікар. Розумієте? Це йшлося про того лікаря, в якого я робила консультацію нейрохірурга.
в Україні. І вони пишуть, що вони тому лікарю не довіряють. Наступний коментар такий. Як можна розраховувати на добробут чужій країні, перед тим обгадивши свою батьківщину? Цікаво поспостерігати, як полікують вас в Польщі і як це буде для вас безкоштовно. Я відповіла цій людині, що, по-перше, в якому фільмі він побачив, що ми обгаджуємо Україну. Якщо ви вважаєте, що ми жили в Україні стільки років, показували правду, там, де нема доріг, немає облагороджених смітників, де на вокзалі у Львові повиставляли просто тако на підлозі, повиставляли різні лахи, пенсіонери, і продають, як ті бомжі останні. Про те, як у Львові на той час, коли ми їздили, тоді ті фільми знімали, прямо під лавками біля самого вокзалу, в парку, спали бомжі, там розкладали цілі табори. Коли ми зайшли в електричку, а в електричці провалюється підлога, немає дверей до туалета, всі двері поломані, ну, крісла жахливі, то ви вважаєте, що ми показували якийсь наклеп? Я вважаю так, якщо ми показуємо правду, і неважно, де ця правда, чи вона в Польщі, чи вона в Україні, то це не є обгаджування своєї батьківщини, це є показування правди. Не раз уже мені писали такі коментарі, що я обгаджувала, навіть моя рідня таке мені писала, я їх заблокувала. Як можна таке стверджувати? Це все одно, щоб я, наприклад, поїхала в будь-яку якусь іншу країну і показала це і сказала, що це Львів. Ну, ви ж розумієте, що це неправда. Чи не можна так на людину такі коментарі писати, якщо людина показала правду? Чому ви боїтесь тої правди? Навпаки, цю правду треба побачити і треба щось з нею робити. Треба змінювати на краще, а не казати, ти обгаджуєш свою батьківщину. Це перша відповідь на першу частину коментаря. Друге, вже побачимо, як вас там полікують. Ну, як бачите, тяжко, важко, але голос вернувся. Шраму майже не видно. Ось. Трошки червоний. Кальцій і паратгормон вернувся до норми. Так що, ага, і обійшлося мені абсолютно нічого. Тому що повністю лікування безкоштовне. Ліки, операція. Я приїхала, мене прооперували, полікували, я поїхала додому, я ні копійки нікому не заплатила. Так, ви скажете, ти платиш страховку кожного місяця. Та звичайно, що я плачу страховку. Я би з задоволенням в Україні платила страховку, але знала би, що я прийду в лікарню, чи поліклініку, чи будь-куди, і мені безкоштовно дадуть допомогу. І не будуть на мене звіром дивитися, що я ні копійки не дала нікому в кишеню. Розумієте?
Так що я відповіла на ваше питання. Більш, думаю, ви не будете мені задавати таких питань. Тут, до речі, я бачу, що жіночка якась відповіла. Я вам зачитаю цей коментар. Вона пише: чому відразу обгадивши? Це реалії життя. А що, правда очі коле? Або що, може, автор неправду сказала? Бачу, як лікарі живуть в Україні. Не буду казати, що всі, але переважна більшість. І будуються, і на яких тачках їздять. І це ті, які беруть взятки. Це ж зрозуміло, тому що за голу зарплату цього би не мали. А ще, крім грошей, то й торби для них таскають, то і на продукти не треба грошей видавати. Все бачу через вікно. Але не всі так живуть і так роблять, тому ця сім'я переїхала до Польщі з надією на краще життя. Можете передивитися всі відео, тоді побачите, що автор також і висвітлює недоліки польської медицини, але дуже в делікатний спосіб. Я могла би розповісти набагато більше. Звичайно, українська медицина набагато ліпша. Може, наголошу, що, по-перше, по нормальному відношенню до пацієнта, а по-друге, бажанню вилікувати пацієнта в Польщі цього немає. Але в Україні немає відповідної зарплати для лікарів, щоб було бажання залишати, а не виїжджатися. От, на рахунок того, що в Україні краща медицина. Я, звичайно, хочу взагалі зняти ролик на цю тему, тому що очима лікаря розповісти медицину, яка є в Україні, яка в Польщі, і, власне, відношення лікарів до пацієнта. Тому що чому в Україні до пацієнта відносяться добре? Я вам скажу чому. Тому що в Україні державна зарплата не відповідає жодним нормам, нормальним, життєвим нормам. Це не є норма така зарплата для лікаря. А для того нормально відносяться. Тому що кожен лікар бореться за пацієнта. Кожен. І якщо пацієнт попадеться на гачок лікаря, як то кажуть, прийде до цього лікаря, то він обов'язково покладе щось в кишеню. Тому лікар старається зі всіх сил. Лікар дає свій особистий телефон, що можете навіть будити його вночі, якщо якісь проблеми. Народи записуються до конкретного акушера, якого теж можуть зірвати в любе свято, в любу годину дня і ночі, тому що йому заплатять за ті роди, зрозумійте. Тому він так відноситься до пацієнта, тому вони так розповідаються і, як то кажуть, натягують посмішку на лице. Ну, тому що там пацієнт – це гаманець. Це гаманець лікаря. А в цій державі, в нормальній державі будь-якої якої держави Європи, тут просто є офіційна зарплата.
Ти можеш працювати на умові праці або на контракті, або на умові злицення. В тебе все офіційно, ти офіційно платиш податки, в тебе офіційно забирають тих 500 злотих на медицину страхову. Але ти знаєш, що завтра тебе полікують безкоштовно. Як я вже почала тут казати, я б в Україні з задоволенням заплатила ті самі гроші за страхову медицину, але я знала би, що мене безкоштовно полікують, мені дадуть безкоштовно ліки. Я не буду думати, що мені треба, отак як в нас була недавно, не недавно, коли я працювала ще в Україні, то приходила жіночка і казала, що в нас там в неї мама хвора і все село збирає на операцію, тому що у Львові сказали, що там чи в Києві, що не прооперують, розумієте? Поки не буде грошей, не прооперують. Ну що це за постановка питання? Та найпершою причиною, чому ми приїхали в Польщу, це було те, щоб дати майбутнє своїм дітям. А друге, це щоб на старості років нас держава накинула на призволяще. Щоб ми знали, що от в мене, де я думала, що мені 52 роки, дві такі страшні хвороби ні звідки не візьметься. А оказується, що ті хвороби давно вже були, ще в Україні. Так що, бачите, в Польщі приходиш на роботу, заробив зарплату, або якусь маєш додаткову роботу, але в тебе все чесно, і ти маєш цю зарплату, і ніхто не бореться тут за пацієнта. Кожен приходить на роботу, чи в нього 10 пацієнтів, чи 30, не має значення, зарплата однакова. Тобто тут прийшов пацієнт, йому сказали, що більш-менш, полікували, не полікували, ще як на якого лікаря натрапиш. От тим і відрізняється медицина, а не тим, що гірші лікарі, чи кращі лікарі, чи там краще оперують, чи гірше оперують. Не можна так порівнювати. Не можна, тому що це залежить тільки від фінансового стану. Все. Пише: Україна їм не дала, здоров'я поклали, аж смішно. Знаю кваліфікацію таких потребуючих. Ну що тут скажеш? Якщо вона вважає, що ми 25 років опрацювавши в Україні майже безплатно, не поклали здоров'я, ну то в мене більш для неї нема слів. Наступне пише. Правда в кожного своя. Претензії треба мати в першу чергу до себе, а не до країни. А як не вийде полікуватися в Польщі, то і Польща, значить, не дасть. Дай, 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 споживачі. Ви, людина, взагалі розумієте, що ви пишете? Це виходить так, що кожна людина, яка живе на землі, вона повинна тільки все віддавати, віддавати свою працю, віддавати своє життя. А цікаво, а ви задурно працюєте, ви не отримуєте зарплату? От мені дивно, ну ви не споживач? Ви, крім того, що ви споживач, то ви ще повинні щось давати. Ми, відповідно, даємо всю свою, вкладаємо всю свою працю в лікування пацієнтів. А що ви даєте? По ваших відгуках я бачу, що ви, напевно, що нічого не даєте.
Далі пише, ніяк не заспокоїться. Такі чисті, взятки не брали, реалії українські їм не підійшли. Ниття штатного недолікаря, який мало знає, нічого не вміє, але претензії аж пруть. Ну, ви знаєте взагалі нас, чи ми щось знаємо, чи ми щось вміємо, що ви пишете такий коментар. Ви в нас проводили якийсь екзамен, теоретичний або практичний, що ви стверджуєте, що ми нічого не знаємо. Невже ви не розумієте, що ми поїхали з України тільки ради того, що нас не влаштовувала влада, яка була на той час в Україні? Що не було розвитку в Україні. Не знаю, може, в якихось інших галузях, але в медицині розвиток стояв на місці в плані зарплат. Так не могло бути, розумієте? Власне, що взятки ми не хотіли брати. Тому ми сюди і переїхали. Бо якби ми брали ті взятки, так як то належить, то би ми ніколи не приїхали в Польщу, а жили б на вілах, так як ви пишете. Невже це не видно і не зрозуміло, що людина, яка поїхала з України, значить вона не користувалася такими привілегіями, як взятки. А якщо була якась подяка від хворого, то це йшло від чистої душі, і ніхто ніколи не казав, скільки це коштує. Я просто в шоці з таких людей, які таке пишуть. Хтось відповідає їм. Читаю вас і дивуюся. У вас взагалі є якесь співчуття до людей? Як можна бути такою жорстокою? Людина стоїть перед вибором, а ви ще й піддаєте їй масла в вогонь. Чи хоче щось там поспостерігати, немає своїх проблем. А ця злоякісна людина відповідає. Цікаво, а чим ви займаєтесь на цьому каналі? Не спостерігаєте? Нема нічого гидкішого, ніж прикриватися фальшивим співчуттям. Автори каналу не для співчуття тут, а для заробітку і для самопоказу. Фальшиві і прагматичні безхатьки та безбатченки. Отак нас обізвали, безхатьками і безбатченками. Хоча ми маємо свою квартиру. Я вважаю, що Польща – це вже наша друга батьківщина, тому що вона нам за 6 років нашого життя в Польщі дала більше, ніж за 45 років проживання в Україні. Польща нам дала більше. Так, я не боюся цього говорити. Хто дивиться наш канал, він знає, скільки нам дала Польща. І не тільки в плані матеріальному. Мені шкода цієї людини, просто шкода. Ага, для заробітку. Ну то я хочу сказати таке. Ця людина, яка пише цей коментар, нехай хоча б одну злоту заробить в Ютубі. Я побачу, наскільки це буде їй легше. По-перше, набрати 1000 підписників, потім робити стільки відео, щоб хоч щось заробити. Повірте мені, на цьому YouTube каналі багато не заробиш, там де до 1000 переглядів на одне відео. Це в мене не по 100 тисяч переглядів. Що ви плетете, людину? Ви навіть не знаєте, як заробляється на Ютубі.
Для чого писати дурниці? І для самопоказу. Не може людина зрозуміти, що в когось може бути хобі. От в когось може бути хобі просто показувати своє життя, раз. По-друге, показувати свій власний досвід, як ми вчилися на власних помилках, показувати і розповідати про якісь хвороби, які важко діагнозувати. Наприклад, мою цю хворобу важко було діагнозувати, якщо ти не знаєш, не йдеш, не здав аналіз і не знаєш, що в тебе там кальцій підвищений, так? Або що в тебе менінгіома в голові, бо ти не робив резонанс, в тебе ніяких симптомів. Людина не може зрозуміти, що це просто може бути хобі. Причому тут самопоказ? Для чого мені себе показувати? Я не є красавиця, я не є молода особа, я не є дуже сильно розумна. Для чого мені себе показувати? Просто я це люблю, це моє хобі. І я хочу сказати ще таке, що в моїй хворобі це хобі мене тільки й тримає, тому що я бачу, що я можу комусь розповісти про це, і хтось на моєму досвіді піде, здасть ті аналізи і, можливо, спасе собі так само життя і здоров'я. Зрозумійте? Мені приносить задоволення те, що я, власне, можу комусь допомогти. Оце мені приносить задоволення, а не то, що на самопоказ. Мене вже нема що показувати. Я дуже шкодую, що коли я була молода і ще більш-менш виглядала, я не мала такої можливості, як зніматися на YouTube. Я дуже, дуже цього шкодую. Але маємо то, що маємо. Тобто, якщо людина не знає мене, то для чого таке писати? Просто запитайтеся мене про таке, а не пишіть мені злоякісні коментарі. Хоча я вам скажу, що дуже багато ютуберів наших кинули YouTube тільки тому, що їм писали негативні коментарі. Я не буду того кидати, тому що я можу просто відповісти на них, але закривати YouTube канал для того, ні, це не для мене. Закривати раді якихось декількох дебільних коментарів свій YouTube для чого? Так, ще такий коментар. Наталя, на вашому каналі перший раз мені дуже дивно стало, що ви така розумна жінка і атеїст. Молитва – це найбільша зброя людини під час хвороби і війни. Напевно, щось таке станеться в вашому житті, що ви пізнаєте Бога, але все одно я вам бажаю Божої опіки, щоб Діва Марія завжди була з вами, будьте здорові. Знаєте, я не хочу заглиблюватися дуже глибоко в цей коментар, тому що самі розумієте, що релігія – це суто особисте. І таке, як про релігію і політику, краще не починати, тому що можна зі всіма пересваритися. Але я вам відповім на цей коментар. Чому я атеїст? Коли мені було 45 років, я чомусь, не знаю, чому мене осінило, захотіла прочитати Біблію. Я в це заангажувала всю сім'ю. Ми читали всією сім'єю, і з дітьми, і з чоловіком. І це тривало досить довго, можливо, півроку.
І я разом зі своєю сім'єю дійшла до того, що ми стаємо атеїстами. Звичайно, почали ми читати Старий Завіт, і там були такі речі, що вони просто несумісні з моєю уявою про життя, з моїм світоглядом. І я думала, що, можливо, Старий Завіт, ну, не треба було його читати, бо один раз я підійшла до священника, і він мені сказав: а ви Старий Завіт не читайте. Бо я до нього підійшла з питаннями, що значить та чи інша фраза у Біблії. А він не хотів мені пояснювати, він просто сказав: не читайте Старий Заповіт. То добре. В Новому Заповіті я теж багато речей для себе не могла пояснити. До речі, кому цікаво, якщо хочете, я можу зняти на цю тему відео окремо. Але тут коротко говорю, що атеїстом стала після того, як прочитала Біблію. І зараз мені абсолютно не хочеться ні молитися, бо я не знаю, до якого Бога молитися. Я вірю в себе, в свої можливості мого організму, які переборять ті хвороби. Вірю в свою родину, своїх дітей, чоловіка. І вірю в природнє, все природнє. Тобто те, що я бачу, що я відчуваю. А то, що я не бачу, не відчуваю, я просто не можу то повірити. Може би я хотіла, ну я не можу то повірити. Ну і ще друга причина те, що я закінчила медичний університет, а там ну, ніхто не заперечував еволюційне вчення. І тому нас так виховали з самого дитинства. Нам не дозволяли в церкву ходити, нам не розказували про Бога. Тобто я таке покоління, що нас такого не вчили. Розумієте? І навернутися до Бога. До 45 років я ще так ходила до церкви, там, святила Пасху і так далі. Ну, так як всі, знаєте, мода така була. А потім я задумалася, а чого я туди ходжу? І як я почала задумовуватись, заглиблюватись, то мене отак раз і відвернуло. От просто відвернуло, так якби хтось щось осінило мене, що я роблю щось неправильно. Так що, хто пише коментарі на тему Бога, то знайте, що ви звертаєтеся до атеїста. І я дуже вам дякую, що ви зичите мені здоров'я, але на майбутнє прошу, не пишіть мені про Бога. Ще один коментар на рахунок української медицини. Пише жіночка, що моя мама працювала лікарем все життя. 51 рік стажу. Пенсію заробила у вигляді 1480 гривень на 2015 рік. І велику подяку у вигляді дулі. На жаль, її вже немає на цьому світі. Ну от вам і маєте, яка пенсія. А нам до пенсії недалеко. Тобто треба думати, що буде, яка ж у вас буде пенсія.
Що тут пишуть мені, правда, тільки по-російськи пишуть. Наталя, тримайте себе в руках, ви ж доросла. А як же воїни ВСУ ранені? У них такі поранення, лежать в відділеннях і нема кому їх пожаліти, крім рідних. Ну, я не розумію, до чого цей коментар, звичайно. Виходить так, що якщо воїни, які воюють, вони мають свої проблеми, то зрозуміло, то велика їм дяка за те, що вони воювали. Ну, але до чого тут я, до воїнів? Я живу в іншій країні, я маю свої проблеми. Як ви не хочете дивитися, як я нию, ну то не дивіться. Я не нию, я показую все, що мене турбує. Тому що коли я шукала інформацію по своїй хворобі, то немає інформації, ніхто докладно так не розповідає. Розумієте? Лікарі говорять медичними термінами, для простого народу це нічого не зрозуміло. А от все крок по кроку, що відбувається з людиною, щоб людина знала, щоб їй легше було перенести ту чи іншу операцію, щоб знати, як полікувати ту чи іншу хворобу, то чому би нормально не розповісти? Я не нию, я говорю.
Я думаю, на сьогодні вистачить, така жара, що в хаті он вентилятор гуде без перестанку, все позакривані вікна. Я просто вже трошки змучилася, все-таки голос вернувся, але не до кінця. Трошки ще я маю охриплість і, як бачите, ну, швидко змучуюся. Так що, такі то в мене відповіді на ваші коментарі. До побачення.